Добрый вечер всех на моем канале, друзья мои, подписчики, ютуберы. Кто смотрит мой канал, кому интересно, кому нужны знания, кто уже имеет травмат данный, не только этот, а кому нужна доработка, міцніші стрільби для потужніших набоїв, ну і так далі. Номер контакту по доработке
0957930242.
Ну не дзвонити, а писати на месенджері. Там вам все відповідять. Так, чоловік тут нам передав свій травмат. Історія дуже проста. Купив чоловік, постріляв, побачив, що він камрад, да, ну і вислав, тому що поняв, що без доробки нікуди. Знаємо, да, що у нас стокові набої нікудашні, що у нас там, скажімо, повний ноль по цих набоях. Так, напоминаємо, що травмати всі офіційні. Ми працюємо тільки з офіційними травматами. Ніяких у нас лівих немає. Так, от дозвіл. Оце поки на покупку чоловіка. А, вот дозвіл раз. Вот витяг про покупку 2 і магазин 3. Думаю, все понятно. Все. Есть. Хорошо тоді. Все, ставимо це таке. Дивіться, коли у вас новий травмат, коли робимо ми вам доробку, у вас гарантія не знімається взагалі. Тобто у вас гарантія так і буде зберігатися. Тому що доробка у нас тільки законна, тільки в допустимих розмірах, рамках, ну і так далі. І тому подібне. Да, то есть все проходить відстріли, експертизи, ну і так далі, тому подібне. Да. Так що якось так.
Так що. Бо є там різні мастерські, там, токаря, там, як насверлять, як напилять, короче, це воно виходить з рамок допусків, ну і потім невозможна стрільба стандартними набоями, ну і так далі, і тому подібне. То есть, да, у нас по цій тематиці опыт великий, да, то есть, якби, ми знаємо, що зробити, як зробити, як правильно зробити, ну і щоб було тільки в рамках закону, щоб було все гаразд. Ну і все там, как бы, в цих пределах, скажімо так. Да, потому що ті, хто лізуть, не понимає, потім, блін, люди оказуються в серйозній ситуації. А розпаковую я перед вами, щоб не було потім ніяких питань, що там щось не те, ще щось. Ну, коротше. Бо чоловік тут запакував. А це розписка. Це розписка, що він його нам передає. От він запакований чоловіка. Так, що він нам його передає, все, то есть, ну. Угу. Це лист пострілочний. Теж бачимо, да, от є чоловік, нам все поставив. І от розписка теж, все хорошо. Так, тепер розпаковуємо цей травмат. Да, замотав, конечно, він його тут, блін. Так що <laughs> я даже не знаю, як його тут і розмотувати. Ну ладно. Первым делом мы испортим самолет. Да. Тут ми в цьому відео покажемо, розкажемо, що треба зробити даному травмату, щоб він був успішний, щоб він тримав якусь міць, ну і, скажімо так, щоб було все в рамках закону, допуска, ну і так далі, тому подібне.
Так, по поводу чистилок и смазки. Дивіться, друзья мои, есть некоторые нюансы. Наконец-то ми його роз. Так. Це Форт новий, як ми бачимо. Це новий. Дивіться. Щас, щас, секундочку. Дивіться. Чистка є така для болтів, як то говориться. Є і чистка такого з йоршиком. То есть, есть отакого. Беріть у великих банках. Якщо у вас нічого такого немає, є Манол, є МВ у великих банках. Все хорошо масте і чисте. То есть, дивіться, я сторонник Хадо. От для мене Хадо, от я люблю Хадо. Тобто у мене масла Хадо, то есть, ну, в машинах, у коробках, у моторах, ну, у мене з Хадо. Я запах от люблю Хадо, то есть, якби, що він не воняє, а пахне. Ну, от якось так. Все, поэтому такі нюанси. Є чистка, є смазка. Ну, дивіться, тематика в чому? Чистка, це, якщо правильно брати, це ось його, допустим. А смазка, щось треба вам помазати, це ось його, ось така. Це називається для консервації, там все остальне. Дивіться, почухати можна от оцею його или з болтом таке є. Смазати краще оцею. Є у мене Брюнукс, Гунекс, Балістол, не пользуюся. Чого не пользуюся? Вонючий, він мені неприятний, я його не люблю. Ось такі у мене є. Балістол, да, то есть там універсальна маса, ну, короче, воняє воно чимось таким, то есть я не полюбляю. То есть, да, в мене є вони всі, у свій час я їх був накупив, іспользував таку банку, таку банку, таку. Ще в мене є смазка Берета для ружів таких, знаєте, охотничих Берета. Но воно мені не подобається. Все. Тобто я, ну, блін. Просто не подобається. Все, зараз воно стоїть там по полторушки гривню, там по 1200. Ну, воно мені геть не нужно геть даром. Я от лучше куплю таку за 200-300 гривень. Тільки беріть у великих банках. Воно чуть дорожче, але його там набагато більше і хватає. Дивіться, що треба зробити в вашому новому фортові.
Треба вам поставити бойовий комплект пружин. Да. Напомню, щоб ви їх потім не шукали, ці набори всякі. Вам треба купити одну запасну, щоб у вас була всегда пружини, бойовий комплект, щоб був завжди у запасі. Ось так, да. Ось такі є набори. У нас вони закінчуються, от вони йдуть. Ось вони йдуть. Йдуть з завода. Зараз ще маленькі пошукаємо. Почекайте секундочку, бо тут щось. Понаходив я от у закромах оті, скажімо, речі, тому що вони вже заканчуються. У нас тут уже теж вже, да. Закінчуються теж, да. Поэтому от такий треба знайти вам бойовий комплект. Бачимо, стало воно ідеально, не конфліктує, нічого, все хорошо. Такий от пружинка. Раз, і все хорошо. Так. Тепер дивимося ці набори. Щас так. Угу. Це не підходить. Ні, це ні. Так, хорошо, теж стоїть хорошо. Так, ідеально все. Так. Все. Дивіться, всегда бойовий комплект беріть у запас. Всегда. Я просто говорю це вам свого опиту. Так, оце підібрали ми. Далі. От відсікач, бачимо, стоїть плавлений короткий. Оце бажано закрасити в чорний. Цього, тому що сніг, дощ, слякоть може ржавіти. То в чорний. Вам треба шліфовка, поліровка патронника. Бачите, він вже з нього питалися постріляти. Постріляли з нього штук аж 30. Більше з нього не постріляли. Подивилися, що. Потім вам треба, ну, шліфовка, поліровка, я сказав вам, розвертка в стволі. Це включає в себе пульний вход, переход на конус. Да, там, дивіться, по новим правилам, вже, скажімо, по изменениям конструкції в стволі, вони почали робити пульні входи. Но є одні обставини.
Вони роблять пульний вход, ну, оставляють таку кромку. І оця кромка рве, рве, рве пулі ваші. І поэтому нема дальності, кучності і пропадає, скажімо, весь ефект від цього, скажімо так. Ось, да. От, у принципі, все. Ствол стоїть тут толщенний, 5,7 мм. Бачимо, да, ствол 13 мм. Все тут стоїть без питань. Давайте сейчас. Угу. Люфт в ідеалі. Його відсутствие. Це нам подобається. Маковську гільзу поставимо. Все в нормі бачимо, да? Тобто все це в нормі. Тобто це дуже хорошо. Це мак, бачимо, да? Тоже усе у нормі, все ідеально. Це вій, бачимо вій, да? Це всі гільзи заводські, це не якісь там, бачимо. Все ідеально. І от набої вже правильні. У гільзі цього Сара. Ну тут не 50 джоуль, а не 70. Думаю, все понятно, да? Уставляєш, а тут вообще ідеально, подивіться все. Дивіться. Просто ідеально. Ну, а це вже після. Ну, не буду розказувати на відео. От у нас такі теж є. Бачите, да? Тобто, ось вона. Думаю, все понятно, що там не 50 джоулів, да. Тобто вони краще, чим заводські в магазині. Ось бачимо. Мак, Вій. От, да. Бачите, да, і как бы і ті краще набагато. Бачите, по закатки тут виступає, закатка плоха, да? А тут ідеально і нічого не виступає. Бачите, все ідеально. Думаю, якість понятна вам, да? То есть, якби що, ось такий нюанс. Поэтому якість гарантована, як то кажеться. Да, ну, це в нас що тут? Ну, це у нас Форт теж правильний. Бачимо, да? Тобто закатка яка ідеальна, все сховане, нічого не виступає.
Ну і люфт, бачите, мінімальний люфт ідеальний. Все, це нам подобається. Все, оце що треба вам зробити. Ще раз скажу, якщо у вас немає оцеї доробки, ваше изделие бесполезно. Взагалі. Хочете вірте, не вірте, но запомніть, справи кричать громче слов. Все. Ось так. Думаю, все понятно, да. По пружинам розказав. Розказав по пружинам. Розказав. Да, хто хоче зробити ну, набори краще, ніж заводські. Це проблема, ну це можна. Дивіться, ось його заводська одна. Його бачимо, да? Її ширина і товщина дозволяє поставити одну не бойову, а усилену. Тобто, ось ви бачите, як? Да, отак. Це так зроблено в моєму травматі. Тобто, оце теж хороший варіант. Ну, це треба понімати, тому що з заводу йдуть тут вони різні. Оця іде коричнева іде, і є ще така біла йде. Оця коричнева іде вузька, ця усилена іде велика. Ось так. Да, ось такий нюанс. Бачимо. Да? Тобто, в отличие від бойової, вона длинна. Ні, це не ця. Ось вона. Вона длинніша. Бачите як, да. Ну, у бойовому оця мощніша, велика. Ну так вони скомплектовані з заводу. Ми ж їх як то самі не комплектуємо. А ще можна зробити отак. Ну дивіться, щоб вітки не були в одну сторону, а тільки навперехрест. Бачите, навперехрест. Так. Тобто, отак і отак. Тобто, щоб вони були навперехрест. Дивіться, бачите? Отак, навперехрест. Все. То есть у мене зроблено так, тому що я стріляю дуже мощними набоями. Всі, хто дивилися мої ролики, відео, там, де метал прошибається, доски проламуються, ну і не буду вам розказувати. Там капоти, двері авто, там, да, там, ну, геть малюк там шмале так, що, <laughs> ну, блін. Ну, то есть, да. То есть результат говорить самі за себе. Ось так, да. І поэтому у мене всегда пружини самі мощні.
Даби травмат ваш не розвалити. Ну, наш, скажем, травмат, да. І вам теж рекомендую. Но якщо нема таких, то беріть отакі, в принципі, вони витягують. Да, витягують, да. Так що ось такий нюанс. Тому що ця вона хоч усилена, але вона і слабенька, понимаете, вона, да. Вона трошки, скажем, ну, не хватає, ну, как бы, ну так воно. Ця, конечно, вже, блін, залетіло щось. Ця, конечно, вона компенсує оця, конечно, да. Ось такий нюанс. Все. Ну це треба харатися, це проще вам заказати, мати комплект. Все. Ось такий нюанс. Ще що хотів додати, ну, в принципі, ясно все. Да, ще хотів таке напомнити вам, друзі мої, дивіться. Я якось зайшов на канал, подивився відео там. Чувак розказує там про форти, там про якісь там ще травмати. Друзі мої, вони навіть не знають діаметри стволів у травматів. Тобто, ну не слухайте цих умників. Отак. Саме головне в тому, що вони вас тягнуть на самоубійство, це що треба поставити магазинні набої і, бля, все класно. Постріляти в мішень, да. Для самооборони табу. Ну просто табу абсолютно. Ну просто геть даже геть, ну не дай вам Бог. Я сам розказую вам, що я учасник був у таких подібних і подій. Мене чуть не вбили були. Все, вот так. То есть, как бы, ну, <laughs> і все. То есть, не дай вам Бог слухати таких горе камрадів, понимаете? Да. Дивіться, побалуватися десь в стоки, в бутилки десь там, в мішеньки, да. Ну, а дивіться, дуже велика вероятність, що пуля оцього стокова, оті Мак, там, Ві, там, Собер Т, там, Сара, це, відлітають обратно. Если попаде в око, будете калікою. Все ось так. Да. Мені неоднократно пулі ці попадали в лоба, і в лице, і в брову, і в щоку, короче. Ну, потім не мені вам розказувати. Да? То я синяк уже був. Тому що б'є воно довольно хорошо б'є, обратно. Без каку. Поэтому стокові набої дуже опасні.
Побалуватися можна. Но для самооборони не дай вам Бог. Потому що будете потім камрад. Все. По травмату. Механізм сварний. Отсекатель скопірований з бойового, плавлений, бачимо, да? Оце треба закрасити бажано, ну, на ваше усмотрение. Так, закалка, бачимо, бойова. Дві точки закалка, така там, де бойок виходить. Покриття чорний хром, якість не дуже. Тобто затвор плавлений, ось цього видно, цього сплави, от бачите, да, от там. То і все, думаю, понятно. Ну, і з доробкою тримає він без питань. Все. Магазин. Сейчас подивимося, який ми. Да, магазин сварний. Бачите, от його шви, да? Сварки ось видно. І покрасений, це удешевлений. Штампований, іде бойовий. Краще, звісно, штамп. Ну, якщо все робить, не знаю. У мене лично у мене запасний іде сварний є, по ньому проблем немає. Раніше знаю, що стикалися з перекосами втикання за магазином. Таке є, да. Не часто, ну є. Ми просто їх міняли, відправляли на завод. У заміну просто то брали інші. Все, ось так. Ми вирішили так оце питання. Все. Так усе розказав. В принципі, все. Всім удачі, всім всього хорошого, бережіть себе. Отак от. Бережіть себе, щастя, миру і добра вам. І головне, не бараньтеся. Ось так. Все. І все.